Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Вчиняли диверсії. Служба безпеки викрила ще трьох російських агентів, які на замовлення ворога займалися підпалами об'єктів залізничної інфраструктури на Черкащині. Змагання сили. Черкаси приймали чемпіонат України з боротьби до сто п'ятдесятичотириріччя від дня народження Івана Піддубного. Фест смаку. У Каневі відбувся новий гастрономічний фестиваль «Канівські наїдки». Часові зміни. Наші кореспонденти дізналися у черкащан, чи підтримують вони переведення годинників і як зміна часу впливає на їхнє життя. Служба безпеки викрила ще трьох російських агентів, які на замовлення ворога займалися підпалами об'єктів залізничної інфраструктури на Черкащині. По гарячих слідах викрито підлітки віком тринадцять, чотирнадцять та шістнадцять років зі Сміли, які за інструкцією Еф Ес Бе палили релейні шафи на місцевих коліях Укрзалізниці.
В ході розслідування було встановлено, що ворог спочатку тестував юнаків, доручивши їм наносити провокативні графіті на стіни адмінбудівель. Згодом для фігурантів було поставлено нове завдання – виготовити саморобний вибуховий пристрій для теракту. Втім, співробітники ес бе у зірвали наміри ворога і спрацювали на випередження. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили двом фігурантам про підозру за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Ще одному фігуранту передбачається застосування примусових заходів виховного характеру.
Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. У Черкасах розпочинається опалювальний сезон. Першими тепло отримують медичні та освітні заклади. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет, повідомив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Тепло до міського пологового будинку «Центр матері та дитини» вже подали на минулих вихідних. Перша черкаська міська лікарня та реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра» почали подавати з дев'ятого жовтня, а з п'ятнадцятого до інших закладів охорони здоров'я. Наступним кроком стане підключення дитячих садочків вже з понеділка, тринадцятого жовтня. У школах опалення також можуть увімкнути з тринадцятого за зверненням керівництва закладу. Рішення про початок опалювального сезону для населення ухвалять, коли середньодобова температура протягом трьох днів поспіль буде нижчою за плюс вісім. Наразі відбувається заповнення внутрішньобудинкових систем теплоносієм. Жашківську громаду відвідали військовослужбовці Національної гвардії України. Окрім виконання своїх обов'язків по захисту України, проведення бойової підготовки для мобілізованих, вони також приділяють увагу військово-патріотичному вихованню молодого покоління. Подробиці в матеріалі місцевих новин.
Знання в З тактико-технічних характеристик зброї нам потрібно ці знання для того, щоб ефективно стріляти, прицільно стріляти. Зрозуміло, да? А щоб це прицільно стріляти, нам потрібно вміти користуватися механічним прицільним пристроєм.
На запрошення міського голови Ігоря Цибровського та за сприяння земляка, в минулому командира однієї з військових частин Нацгвардії, а наразі заступника начальника Північного Київського територіального управління Дмитра Цимбала, інструктори Нацгвардії провели для учнів громади, які вивчають предмет захист України, цікаві тренінги.
Проводимо патріотичне виховання молодого покоління, також навчання його. Сьогодні присутні у нас також інструктори, які організовані п'ять навчальних точок, на яких вони розповідають за своїм, за своїм напрямком підготовки.
Діти отримали унікальну можливість перейняти знання з тактичної медицини, мінної безпеки, дізнатися від кваліфікованих інструкторів основи володіння зброєю та дронами, особливості роботи кінологічної команди.
Теорія може бути, ну, обмеженою, а ця теорія випробувана на практиці в бойових умовах, і нюанси застосування якихось практичних навиків, навичок тут має місце. Тому сьогодні дуже гарний захід, наші діти можуть доторкнутися, ну, відчути той дух бойовий, який несуть нам військові.
У кожного із нас індивідуальна довжина наших дихальних шляхів прохідності. Ми виміряємо від кутика до кутика, від крила носа до мочки. Тобто це буде його довжина, яку ми маємо ввести.
В наш час такі знання вкрай потрібні, вважають старшокласники, які взяли участь у тренінгу.
Я вважаю, що це дуже корисна інформація, і це потрібно робити такі заходи частіше. Вони допомагають більш розвинути наше уявлення про це все, більш глибше дізнатися про все, що нам тут розповідали.
В умовах війни ну, нам потрібно знати про таке. І те, що оце предмет захист України, він ну, в наш час дуже корисний. Мені подобається. На уроках цікаво. Ну і це просто треба знати, бо тому що в такий час треба, ну, наприклад, розрізняти там якісь міни, щоб, бо всяке може бути, що вдруг попадеться.
Саме такі заняття дають максимальний раціональний результат, каже вчитель предмета «Захист України» Жашківського ліцею номер один Микола Водоп'ян.
Тому що це практичне заняття, поділ класів на невеликі групи і практичне відпрацювання. Я вважаю, як вчитель з тридцятирічним досвідом, що саме такий вид заняття дає найбільш максимальний результат і Практика – це саме головне.
Молодь наша – це майбутнє, в них треба вкладуватись максимально, розповідати від самого елементарного, те, тому що не тільки війна, а взагалі в побуті нас завжди очікують якісь, бувають надзвичайні події, до них треба бути готовими завжди.
На завершення учасники заходу мали змогу відвідати польову кухню, скуштувати солдатської каші та узвару від військових кухарів. У річницю загибелі черкаського воїна, бійця сто вісімнадцятої бригади тероборони Володимира Мар'юка, на знак пам'яті про нього та всіх полеглих захисників і захисниць України відбувся автопробіг. Детальніше у сюжеті.
У перші дні повномасштабного вторгнення Володимир став до лав захисників України. Служив на Донбаському та Сумському напрямках, пережив поранення та періоди зникнення безвісти. Однак щоразу повертався до служби. Після чергових важких поранень рік тому його життя обірвалося.
Першого дня він нас відвіз в село до батьків, а сам пішов служити. Від першого дня, взявши зброю до рук, він захищав. Захищав був на багато небезпечних напрямків, отримував поранення, але повертався і служив далі. Вчився, багато навчався, отримував звання. В дві тисячі двадцять четвертому році він перевчився на бойового медика, бо хотів якомога ще більше допомагати своїм хлопцям, своїм побратимам. Але не вдалося.
Захисник захоплювався автомобілями, тож на його честь, а також на вшанування всіх полеглих військових, організували цей автопробіг. Дружина каже, люди мають пам'ятати тих, хто віддав найцінніше – життя.
Влаштовую цей автопробіг заради пам'яті у всіх, усіх загиблих військових, абсолютно всіх. Ми не маємо права їх забувати, ми, ми маємо їх шанувати. І я вважаю, що в нашому місті мають відбуватися такі заходи якомога частіше. Ми не маємо права їх забути. Вони віддали найцінніше, найцінніше в цьому житті – своє життя. Багато хлопців, які не побачать своїх дітей. Багато молодих хлопців, які не встигли створити навіть свою сім'ю. Ми не маємо права їх забути.
Володимир Мар'юк був не лише військовим, а й батьком двох дітей.
Я дуже добре знаю свого тата, дуже його люблю, так як і він мене. Він мене дуже багато чому навчив. Ну, без нього я не знаю. Було б дуже погано. Я пам'ятаю дуже добре.
Я дуже за ним сумую.
Із загиблим Ірина Ткаченко була знайома ще зі шкільних років. Вони були кумами. Каже, Володимир завжди дбав і допомагав оточуючим, підтримував тих, хто цього потребував.
Так завжди добре складалося, все було. Ну, я чогось думала, що він виживе. От коли я йому не телефонувала завжди, там, наприклад, приходить якась гуманітарна допомога чи щось, я завжди телефонувала, кажу: Вов, там, а, прийшли, наприклад, там, ну, термобілизна прийшла, тобі щось треба. Ой, ні, мені не треба. Прийшло щось, мені нічого не треба. Говорю, куме, боже, що тобі завжди нічого не треба? Все є, я зараз там ще у хлопців попитаю. Тобто він завжди був людиною, який дбав, ну, не лише про себе, а дбав, ну, про тих, хто з ним знаходився поруч.
Зі слів Альони Зубко, полеглий був близьким їхній родині. Каже, він був талановитим та завжди посміхався, залишаючи теплий слід у серцях оточуючих.
Найкращий був товариш мого чоловіка, колега, а відповідно і мій. Це людина з великої літери, позитивна, завжди підтримував мого чоловіка, мене, взагалі нашу сім'ю. Коли б я не приходила до чоловіка на роботу, у нього постійно була посмішка. Дуже позитивна людина, безвідказна. Все, що зроблено тут в Черкасах, балкони, криші, інші висотні роботи, все це Вовина заслуга.
Альона Зубко висловила вдячність захисникам за те, що стали на захист країни і своїх рідних.
Дуже вдячна і Вові, що ми живемо за життя. Тому що якби не наші хлопці, я не знаю, що б було взагалі з нашою країною. Кланяюся дуже низько Вові і всім, відповідно, військовим.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Уманська волонтерська організація «Разом» розпочала збір коштів та необхідних речей для підтримки військових в осінньо-зимовий період. Докладніше в матеріалі телекомпанії «Умань».
Волонтерка Валентина Мельник каже, з настанням холодної та вологої погоди військові все частіше потребують обігрівачів – побутових, електричних або дизельних. Також необхідні газові балончики з пальниками для швидкого приготування їжі, вологі серветки та засоби гігієни.
Осінь, зима, ми завжди закуповуємо хімічні грілки для рук, для ніг, для тіла. Робимо це централізовано у виробника «Мамо», закуповуємо український виробник, придбайте <clears throat> або задонатьте, ми закупимо централізовано. Також виготовляємо енергетичні набори. Для виготовлення енергетичних наборів потрібні горішки різноманітні, арахіс, грецькі горіхи, потрібні сухофрукти, курага, сушені яблучка, чорнослив.
Закуповуйте, приносьте до
На фронті також потрібна кава, розчина, заварна або ж три в одному. А ще волонтери збирають металеві балони об'ємом десять та п'ятдесят літрів. Із них виготовлятимуть буржуйки. Крім того, необхідний кабель різної потужності для облаштування переносок.
Знову нагадую про те, що холодно, ви самі бачите, яка зараз погода дощова, а потрібно чимось грітись. Ми почали робити окопні свічки. Для виготовлення окопних свічок потрібен віск і парафін. Є вдома у вас шматки свічок, або там ви знаєте, де можна парафін придбати. Будь ласка, закуповуйте, приносьте, збирайте. Вулиця Садова, чотири, щодня без вихідних.
Триває збір коштів на дороговартісні генератори, зарядні станції, ремонт автомобілів та придбання плівки. Усі охочі можуть долучитися до збору, принести необхідні речі до офісу волонтерської організації «Разом», зробити внесок у благодійні скриньки, розміщені на центральній площі міста, навпроти А Т Б та на центральній алеї в Софіївці, або перерахувати кошти на банківську картку.
Запитів дуже багато, кількість їх не зменшується. Тому пам'ятаймо, ми або в Зе Се У, або для Зе Се У. По-іншому не може бути. Перемогу не можна чекати, перемогу потрібно здобувати. І тільки разом, об'єднавшись, ми можемо зробити щось важливе, таке масштабне, і ми здобудемо перемогу.
Вже не турнір, а чемпіонат України. Змагання пам'яті Івана Піддубного тривало у Черкасах з восьмого до дев'ятого жовтня. Їх приурочили до дня народження славетного силача. Цього року на захід прибули близько семисот спортсменів з різних областей. Учасники змагалися у трьох дисциплінах – греко-римській, вільній та жіночій боротьбі. Організатори зізнаються, такої кількості борців та борчинь не очікували. Прикметно, що серед молоді боротьба набуває популярності.
У спортивному комплексі в Черкасах нема де яблуку впасти. Сотні борців та борчинь прибули сюди, щоб показати силу та міць. І найголовніше – вибороти першість. Здобути золото сподівається і Володимир, як і всі учасники, трішки нервує, але готовий взяти своє.
Настраюсь там, ну просто настраюсь, думаю, що я виграю і відчуваю себе потім краще.
Що побажаєш своїм суперникам?
Ну, я завжди хочу, щоб я виграв, але ну, треба теж мати якусь солідарність, то їм теж я бажаю виграшу.
За спиною у хлопця тато, який від початку підтримує захоплення сина цим видом спорту.
Це дуже важливо зараз в ці часи бути сильним духом, сильним тілом та виховувати в себе якісь досягнення і Ну і в цілому для хлопця це спорт, це дуже важливо.
Майже сімсот спортсменів представляють регіони України і навіть Автономну Республіку Крим. Є тут учасники з Донеччини. Вікторія родом з Бахмута. Розповідає, через повномасштабне вторгнення Росії їй разом з родиною довелося виїхати за кордон. Повернулася в Україну, бо сумувала за домом. Довелося лишитись у Києві. Зате з'явилась можливість відновити тренування. Перед спарингами налаштовує себе так.
Заспокоювати себе, що все можливо. Навіть найсильніші падають, і це дійсно так. Тренуватися, якомога більше тренуватися, це найголовніше. Бо я займаюся сумо з самого дитинства, з чотирьох років. І я дуже сильно хотіла тренуватися по вільній боротьбі, але змоги в мене трошки не було. І от зараз, нарешті, тільки коли я приїхала до Києва, то в мене з'явилася така змога тренуватися, і я дуже щаслива, що зараз я себе знайшла в боротьбі.
Тренер Вікторії має свій рецепт налаштування спортсменів перед виходом на татамі.
Уважніше боротися, уважніше, щоб не, не роби помилок, не, не роби е, якісь невиправдані дії. Діти з Донецької області у мене тренуються, з Бахмута, з Слов'янська, Краматорськ. Стараємось підтримувати дітей, переселенців, підтримувати.
Змагання з боротьби приурочені до дня народження всесвітньо відомого борця Івана Піддубного. Цьогоріч відзначають його сто п'ятдесятичотириріччя. Торік це був турнір, на цей раз проєкт масштабувався до всеукраїнського чемпіонату. Ініціатори називають його спортивним святом, а кількість учасників вразила і самих організаторів, і почесних гостей, які прибули на відкриття заходу на честь славетного силача.
Його слава мотивує кожного з присутніх молодих спортсменів, які бачать себе на високих п'єдесталах світових. Я хочу побажати кожному реалізації своєї мрії, ставити перед собою найвищі цілі і досягати їх разом зі своєю командою, своїми тренерами.
Ви, напевно, всі тут сьогодні приїхали сюди для того, щоб ставати чемпіонами. Нам вкрай необхідно сьогодні прославляти нашу Україну, прославляти саме сильними спортсменами на великих п'єдесталах світу. Щиро вам бажаю перемог, справедливих перемог і, звісно, разом нашої великої перемоги, нашої рідної неньки України.
Президент Федерації греко-римської боротьби Черкаської області Петро Душейко каже, вперше представлені три дисципліни – греко-римська, вільна та жіноча боротьба. Провести змагання вдалося, зокрема, завдяки підтримці на державному рівні та іншим партнерам.
Вдячний Міністерству молоді і спорту і Асоціації спортивної боротьби, що в цьому році все ж таки прийняли рішення, включили в календар, і це вже не турнір, а чемпіонат України, тобто з усіма наслідками, які виходять, то чемпіони України будуть і все, і право виступів на наступних змаганнях. Черкащина як кажуть, розвиває піддубнівські традиції, піднімає те, що починалося з маленького села Красенівки, але воно не маленьке, воно дало світу чемпіона світу неперевершено. Надіюсь, що як тільки завершиться війна, відновиться свято Богатирської сили на призи Піддубного, і ми зустрінемося на батьківщині Піддубного в селі Красенівка.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Канів претендує на роль фестивальної столиці Черкащини. Канівські наїдки – нова ініціатива, реалізована громадською організацією «Канів Фест». Подробиці у наступному сюжеті.
Фестиваль пива, кінофестиваль і ось тепер «Канівські наїдки». Громадська організація «Канівфест» за підтримки благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» в межах конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україну» порадувала канівчан і гостей міста новим дійством – фестивалем автентичної їжі.
Ідея виникла від того, що хотіли створити щось новеньке для наших людей, щось створити те дійсно канівське, щоб показати наш регіон, наше місто, нашу громаду ще більш цікавішою з точки зору кулінарії.
На фестивалі були представлені як традиційні ремесла і страви, так і нові спеціалітети. Справжнім символом Канева має всі шанси стати канівський полюбенець. Історія його створення – це історія кохання Тараса Шевченка і Лікери Полусмак.
Це дуже така інтимна історія про Тараса Шевченка та його любов Ликерію. Це маловідома історія, і це якби відродження історичних історій, це дослідження того, що відбувалося в житті наших відомих митців, поетів, художників. Є меценатка, яка дуже як приналежна до Канівщини, Галина Симха, це голова фонду «Українська родина», також дякуємо серцем. Вона віднайшла цю історію, і це її ідея створити такий магніт в Каневі, канівський полюбленець, щоб люди дізнавалися про цю історію і долучалися до цього кохання.
Схоже, молоді така ідея теж до душі. Юрій Васильєв родом з Донеччини, нині студент Канівського фахового коледжу культури і мистецтв.
Ці полюбенці, вони були виплекані у жовтні двадцять п'ятого року саме для Тараса і Ликерії. Та, на жаль, не судилося прикраситись цим о, караваєм, о, руш-, весільним рушником, тому що, ну, тому що так склалось, на жаль.
Аня і Сергій, канівчани, теж придбали полюбенці, тому що це символ кохання і вірності.
Це символ того, що е, Тарас Шевченко хотів подарувати е, своїй...
Своїй закоханій, в нього не вийшло.
Так, але не вийшло так.
Як вам свято?
Дуже так.
Дуже гарно, атмосферно.
Ще одна родзинка фестивалю – це виїзна сесія кулінарного центру Ем Ха Пе. Автентичні страви Канівщини у сучасному прочитанні від бренд-шефа Іллі Демковського користувались неабияким попитом гостей фестивалю. Одним з спеціалітетів є хлібний суп, створений за старовинним рецептом у сучасній інтерпретації.
Або ще було би круто почути про ті продукти, які тут на Канівщині вас би повертали у дитинство і у ваш, знаєте, такі автентичні сімейні, можливо, страви.
Стаканчик із питним супом, який спочатку був знайдено інформацію історичною спадщиною. Чому саме історичною спадщиною? Тому що знайдені були канівськими а, історичними діячами а, записи, в яких писали, що варили такий суп.
Бо я от сьогодні вже почув те, про що не чув ніколи раніше, це вареники з червоною смородиною, це прям прикольно.
Але ну, його ніхто не відтворював, не коштував.
А якщо є ще якісь такі поєднання, які тут ваші місцеві, ви, будь ласка, розповідайте нам про них, ми подумаємо і, можливо, вже скоро з'явиться ще одна сучасна українська страва а, зі смаком, який вам відомий з дитинства.
Чому? Ми навіть не знаємо, який хліб використовували. Бо просто написано житній хліб, але житній хліб сьогодні і житній хліб тоді, я думаю, вони дуже серйозно відрізнялися. Вот. Але для мене, як для кулінара, була дуже цікава історія, в принципі, з хліба зробити суп. Тим більше, що приклад таких супів в інших культурах він присутній.
Бо в мене, наприклад, да, з дитинства в сім'ї було прийнято на свята їсти чорнослив з волоським горіхом та сметаною.
А нас просили саме на цей фестиваль приготувати а, саме канівські якісь смаки. Да, от дивіться, я навіть спеціально кажу, не страви, не по рецептах, а канівські смаки.
Да, і ще згущеним молоком. І я кажу: Ілля, ну от є такий смак, я без нього ніяк не можу.
І якщо такий смак був і така технологія була, ми вирішили зробити.
І в нас а, з'явився такий, знаєте, пташине молоко зі сметаною, чорносливом і горіховим а, таким хрустким, хрусткою прослойкою.
А оскільки це стрітфуд, і люди беруть, їм треба йти і їсти, а суп завжди незручно їсти. Чому багато людей не любить їсти суп? Тому що треба махати ложкою.
Тому якщо ви поділитесь своїми якимись смаками з дитинства, з давнини, або а, сімейними якимись поєднаннями, можливо, ви а, вже незабаром на наших офіційних
А ми зробили питний, його можна просто як гаряче какао пити собі потихесенько. І він має зігрівати, він має насичати. Каже, ти і поїв, і зігрівся водночас.
Гості фестивалю пані Наталі, яка є переселенкою з Херсонщини, страви припали до смаку.
Залюбки з'їла.
А як взагалі вам фестиваль?
Дуже добре, дуже класно. Тим більше ми вже за третій рік уже всіх людей знаємо, дівчат, які співають, знаємо. Так що да, дуже
Вже тут як вдома. Трохи сумуєте за домом, але...
А, і це от якраз таки про цю історію, що я вже починав, да, там, про вишиванки, що сьогодні можна зустріти вишивку в такому вигляді, в класичному, або можна вже на сучасній сорочці це побачити.
сумуємо за домом. Е, Я плету, наприклад, маскувальні сітки. От, вже третій рік я плету маскувальні сітки у міському будинку культури, тому ми дівчат всіх знаємо.
Ігор Ренькас, міський голова Канева, задоволений тим, що захід мав ще й доброчинний намір. Всі підприємці частину виручених коштів передали на добру справу – закупівлю багатоцільової безпілотної платформи для військових з п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха, де воюють і канівчани.
Що це може не свято і якось називати його святом. Це захід, на якому ми, канівчани, повинні показати, наскільки ми підтримуємо Збройні Сили України.
Тож фестиваль «Канівські наїдки» став не лише подією, яка популяризує українську культурну спадщину, а й згуртовує громаду задля доброї справи.
В Україні традиційне переведення годинників відбудеться в ніч на неділю двадцять шостого жовтня. Цієї доби о четвертій ранку стрілки потрібно перевести на годину назад. Як ставляться до цього черкасці, чи підтримують перехід на зимовий час і як він впливає на їхнє самопочуття, дізнавалися наші кореспонденти.
Кожної осені та весни українці переводять стрілки годинників. І це завжди викликає різні емоції та думки.
Багато хто говорить, що звик до цих змін і сприймає їх як необхідність, а деякі зізнаються, що перехід на зимовий час трохи впливає на самопочуття та режим дня.
Я вважаю, що не потрібно, і давно вже вважаю, тому що ось якщо згадуючи, наприклад, ще часи моєї молоді, сімдесяті, вісімдесяті, ми були звиклі вставати рано, і це була система, і це було стабільно, і всі почували себе дуже нормально. Так що воно коливається, тільки лишні клопоти створює.
Я не хочу його переводити.
А чому?
Тож, розумієте, ну як, привикли ми вже до цього. А потім, потім то, тоді реабілі-, ну як, організм реабілітується, ну, виходить. І, ну, якось не, не, не те.
Дуже багато років я хочу, щоб цього не було, як немає у Європі, тому що раніше стає темно, нам важче психологічно, як на мене. І те, що розповідається, що для нашого організму це правильно, я в це не вірю. Я проти, я хочу, щоб було довго світло, щоб можна було гуляти і так легше жити, як на мене. Я дуже надію, що це скоро станеться.
Я проти. Мені це не подобається. Впливає і на сон, і на працездатність. Як на роботу йти на вісім годин, це наскільки раніше треба встати. Бажано, щоб вже оставили на місці, щоб не переводили. Так було б краще.
Збивається біоритм людини, це знову стрес, знову треба по-новому себе налаштовувати на роботу стати чи в школу. Це не потрібно.
Також містяни розповіли, який час вони б залишили, якби була можливість обрати назавжди, пояснюючи свій вибір з точки зору зручності для роботи, навчання та ритму життя.
Я б не сказала, що там особливо погано, але воно і недоречно, але створює певні проблеми. Особисто у мене, звичайно, ні, але є люди, які це дуже відчувають. І з дітьми також проблема, бо дитина звикла так, потім так. Ну, на осінь я б залишила час отой, який був літній.
Мені більше подобається, якщо довший денний час, ніж... І тому я, я проти. Я пенсіонерка, я рано встаю <laughs> і рано лягаю.
Я б залишила літній. Мені так легше.
Як підсумок, більшість опитаних містян хотіли б залишити один постійний час і не переводити стрілки годинників щороку. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.